Вітаю всіх, ми продовжуємо грати кар'єру за безробітнього в footballmanager 22. І наразі ми вже знаходимося у іспанському чемпіонаті, це друга ліга. І що ж все ж таки сталося за кадром? Розпочну я з трансферів. Є певні пропозиції на наших гравців, але що стосується Тачі, я відхилив цю пропозицію, бо я сподіваюся ще на нього. А що стосується Кристіана Димітрова, то я хотів трохи більше коштів, але Вісла Краков не погодилися. Тепер вхідні трансфери. Пелая Фуентес. Оренда більше для глибини складу, хоча по скілам непогано, особливо пас. І для 20 років відбір і опіка непогані. На заміну, сподіваюся, дуже сильно на нього. Тим паче, фізика і психіка досить непогані, хоча і гра головою хромає. І ще один непоганий такий трансфер – Біллі Гілмур, мої улюблені вільні трансфери. Психіка чудова, техніка для центру поля, я так гадаю, пас, пенальті, ось ця частина дуже добра. Так, тут у нас є певні просідання, але все ж таки, ну і фізика, я б сказав, непогана. Тобто не давати йому грати головою, а так, витривалість є, швидкість є, яка-не-яка. І подивимося, як він буде грати. Тепер перейдемо до розкладу нашого. Провів таку собі предсезонку для того, щоб зрозуміти, на що команда спроможна, зіграв з Гентом та Реалом Сосьєдадом. Як можете побачити, Сосьєдад ми все ж таки обіграли. Гент, на жаль, програли. Ну, це товариський матч, нічого такого страшного. Що нас чекає на сьогодні? Леванте, Уеска і Вальядолід. І давайте перейдемо до складу. Так, інструкції по супернику приймаємо і подивимося. Будемо грати по схемі 4-2-3-1. Власне, всі гравці ви можете побачити. Гілмор вже у складі, а Фуентес, до речі, Фуентеса можна, я так гадаю, замість Буено на замінку її посадити. Ну, давайте переходимо тоді до матчу і подивимося, як наша команда зіграє. Дуже сильно сподіваюся, що перший матч для нашого тренера пройде достатньо добре. Але, як можете побачити, команда не в найкращому настрої, бо Як завжди, прийшов новий тренер, починає нові якісь перестановки робити, і не всі цими перестановками задоволені. Тим паче, що дуже цікаво, у команді майже всі гравці або основного складу, або важливі, і це так досить погано для мене. І перший момент у Леванте, подивимося, що вийде. Закидання на Хоель Бустос. Бузаді на фланзі. Бузаді на фланзі, Квінтана. Ндіає, Бузаді. Закидання, я так розумію, на Бустоса, але невдало. М'яч у воротаря. Він знову таки вибиває той м'яч, і наші виграють повітря, але на підхопленні, на жаль, Леванте. І закидання через центр, як ми все любимо. Воротар на місці. Досить-досить добре. Дуже сильно сподіваюся, що команда хоч якось да зіграється. Так, кутовий для Леванте, на щастя для нас, невдалий. І, до речі, Артур, чи не той Артур, який у Барселоні грав. А тепер вже кутовий для нас. Гілмур подає, Квінтана. Небезпечно, але не досить для того, щоб забити гол. Ну, давайте. Я сподіваюся, хоча б побачити забитий м'яч. Дуже сильно на це сподіваюся. Так, момент у Леванте. Вони в центрі, і по центру якраз таки проходить, хто Дімітров не встигає. Ну, є певні проблеми у нього зі швидкістю, але я сподіваюся, що все ж таки він то компенсує. І у Артоля травма руки. Ну, подивимося. Ну, добре, давайте скажемо все ж таки, що володінням задоволені. І по замінах одразу ж Артоля, хто у нас тут, Августін Мовіла. Ну, давайте нашого молодого, швидкого подивимося, чи зможе він якось щось зробити. Так, Дімітров поганенько грає, ну, подивимось. Переходимо до другого тайму. Одразу ж наш момент, я сподіваюсь. Ндіає, Бузаді. Бузаді, Ндіає, закидання на Бузаді. Чи встигне він? Він встигає. Пас на Бустоса, але той не зрозумів цього задуму, і м'яч же у Леванте, і вони вже атакують. Артур, удар, гол. Так, це не той Артур, який був у Барселоні, але, на жаль, ми пропускаємо. Ну, давайте більш атакувальний, ще ширше і швидше темп.
Подивимось, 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 чи дасть нам це щось. Так, приймаємо. Ну, давайте. Я дуже сильно сподіваюся на те, що ми зможемо добре розпочати цей сезон. Так, але ні. На жаль. А ні, Тачі рятовує нас. Я так гадаю, можливо, все ж таки Дімітрова треба замінити. Ще одна проблема така, що досить вікові гравці, і вони досить часто ламаються. Так, Леванте з м'ячем, знову закидання через центр, Артур, гол. Ну, схоже, треба грати нижче і вужче. Бо наші не можуть з цим впоратися. Ну і, звичайно, Дімітрова на заміну. Так, приймаємо. І давайте подивимося. Так, Дімітров, якраз таки хай виходить наш Фуентес. Окей, і нам потрібно щось в атаці робити. Бузаді. Гілмор може. Давайте Гілмор тоді на фланг. А замість Бузаді, ну, хай буде оцей Ікердієс. Він висловлювався, що дуже хоче грати. Ну, подивимося, як він хоче грати. А замість Бустоса, кого ми можемо, Мовіла, чи нам дасть? Ні. Тільки три заміни, на жаль. Ну, що ж. Так, я так розумію, це був наш момент, але, на жаль, невдалий. Леванте знову з м'ячем. Дімітров, Бузаді, Квінтана, Кіке. Кіке з м'ячем, Діає. Треба проходити далі. Бузаді в штрафній і Бустос. Невдалий удар. Августін з м'ячем. Августін, Техеро, Бустос, Гілмур. На Квінтану, Квінтана на Ндіає. Ну, треба щось робити. Квінтана невдало на Ндіає закидав. На жаль. Ой, важко. Гілмур подає кутовий і невдало Квінтана, хоча на підбиранні. Ну, треба швидше, Квінтана. Ну що ж так неквапливо все робиш, Кіке. Кіке на Ндіає невдало. Знову ж таки, що ж у вас з пасами, хлопці? В Хорватії і то краще пасувалося. Так, Ндіає забирає м'яч, Гілмур. Гілмур з м'ячем, закидання на Августіна невдало. На жаль, і знову ж таки, вихід Артура у нашу штрафну. Артур і Кантеро на місці тягне цей м'яч, але кутовий для Леванте. Подають і наші відбиваються, на щастя. Так, далі продовжується момент у Леванте, але нічого такого, щоб нам показати. Ну, знову, це вже інший момент у Леванте. Якось це все погано виглядає, якщо чесно. Так, там по запросам керівництва десь середина таблиці, але ну, то погано загалом гра, мені не подобається. Так, Дієс вибиває м'яч, але нічого такого нам не покажуть. Ну давайте. Я хочу хоча б якусь гру побачити. Наразі я бачу тільки програш. Так, Гілмур з м'ячем на Ндіає. Знову, ну, Ндіає, скільки у тебе там пас? Пас 11, непоганий пас. Але, ну, таке враження, що він пасує на, не знаю, на 6-7. І знову ж таки, Артур, пропускаємо. Ой, важко, важко, важко. Це все при тому, що ми сіли нижче у захисті і вужче. Тому ми не повинні були його пропускати, але, на жаль. І знову, Тачі незрозуміло де, Фуентес також незрозуміло де, і команда поплила. Ну ось якось так проходить наш перший офіційний матч. Я дуже незадоволений цим. Можливо, звичайно, команда зливає мене через те, що незадоволені моїми рішеннями, тим, що того ж самого Гілмора запросив до команди. Ну, не знаю. Взагалі. Просто жах. Ну, навіть не знаю. Дуже незадоволений. Звичайно, буду нейтрально відповідати. Ну, одразу розпочинаємо з програшу. Що ж, наступний матч проти Уески. Побачимось вже на ньому. Ми повертаємося. Матч з Уескою. По замінам одразу Дімітрова на лаву запасних, навіть до резерву. Замість нього Фуентес. Подивимося, звичайно, як він буде грати. Сподіваюсь, багато навісів не буде. Особливо на нього. Далі Гілмур як центральний півзахисник і більше ніяких таких замін. А, ну, Мовіла замість Буштоса. Переходимо до матчу. Ну, шукаємо, що ми можемо взагалі зробити.
Можливо, ще не зовсім мені зрозуміло, як хто грає. На жаль. Ну, одразу переходимо. І чий це момент був? Так, це момент у Уески. Ндіає вибиває м'яч. Чому ти зупинився? Ти хто у нас взагалі? Піке. Ти ж міг добігти, забрати цей м'яч і йти в контратаку. Ну, незрозуміло. Так, ну Уеска атакує. Хоакін подає. Мула. На щастя, воротар на місці. Техеро. Техеро. Обережно. Дуже обережно треба в такі моменти. Так. Хто? Так, наш м'яч Артоляна, Техеро. Техеро на фланзі. Що далі буде? Треба подавати. Він подає, Мовіла. Мовіла забиває. Непогано. Незважаючи на те, що 20 років, я так думав, що може і не буде він грати, хоча тренери пропонували, щоб я його одразу в стартовий склад ставив, але, ну, якось 20 років, у Бустоса більше досвіду. Довірив йому перший матч, але, схоже, не треба було. Так, момент у Уески, але ми забираємо м'яч. Ндіає такий довгий пас на Мовіло, Кіке. Гілмор. Гілмор закидання на Бузаді. Бузаді вже майже у штрафному. Пас на Гілмора. Непоганий дальній удар такий. Ну, цей матч мені вже більше подобається, як ми граємо. І по статистиці вже набагато краще. Тобто ми майже домінуємо. Я б сказав, повністю домінуємо, якби не було взагалі ударів. Так, ну зараз можна сказати, що гарна робота, продовжуємо далі. Але все ж таки той самий Тачі, на якого я сподівався, погано грає. Кіке також сподівався, на досвіді зможе якусь гру показати, але, схоже, ні. Ну і давайте щось по замінам придумаємо. Так, Бузаді на жовтій, я так не гадаю, щоб його міняти. Кіке і Кердієс, якого мені пропонували, можливо, все ж таки він і буде виходити у старті. Так, і замість Гілмура ще він не встиг. Ну, давай Хаві Муньос. Дві заміни. Подивимося. Можливо, все ж таки саме ті, хто на це сподівався, і будуть грати. Так, наш м'яч Квінтана, Тачі. Діас, на Артоля, Мовіла, Діас. Але в нього забирають м'яч, і Уеска вже з м'ячем. Маріна Ікера, Мула. Марін.
Норвежець, скоріш за все, Марін. І закидання Хоакін, на жаль. На жаль, ми все ж таки пропускаємо. Ну, давайте тоді довші, швидше і більш ширше. Окей. Ну, таке собі. Я сподівався, буде трохи все покраще. Так, є надія за Бузаді не вдало. І вже м'яч у Хуески. Воротар вибиває, але виграємо повітря. Мовіла з м'ячем. Ну, куди? Просто-напросто куди цей пас? Чандіє Мовіла забиває. Чи був там офсайд? Ну, рефері, давай. Там не було нічого, я дуже сильно на це сподіваюся. На жаль. На жаль, не зараховано. Ну що ж, ще певний час в нас є. Але так, ну, Ндіє забирає м'яч, Фуентес. Тачі. Квінтана, Тачі. Фуентес, Тачі. Ну, давайте, треба проходити далі Мовіла. Дієс, Квінтана, Квінтана з м'ячем. Тачі, Хаві Муньєс, Мовіла. Давай, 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 Бузаді, закидання на Мовіла, Мовіла вихід 1 на 1, він забиває. Так, офсайду не було, офсайду не було. Чудово. Ну, тепер головне не пропустити на останній хвилині. Ну, з таким перформансом, звичайно, Мовіла, скоріш за все, виграє місце у стартовому складі. Тут без питань. Що ж, наступний матч з Вальядолідом. Побачимось вже на ньому. Ми продовжуємо матч з Вальядолідом. Також намагаємося знайти найкращий наш склад, тому Акунку виходить замість Квінтани, Дієс замість Кіке, і замість Тачі в нас виходить Буено. Подивимося, можливо, те, що я сподівався на більш досвідчених гравців, не зіграє, а ось молодь у вигляді Мовіла та Дієза потягнуть нас до гори. Що ж, затверджуємо і переходимо. Так. Давайте краще. Сподіваюсь і вірю у нашу команду. Так, не то. Одразу атакувальний і щоб старалися. Так, ми зграємо в зеленій формі.
Пауль, Фуентес. Фуентес з м'ячем. Непоганий в нього пас. Гілмур, Буено. Гілмур. Фуентес. Ну, давайте. Буено, Гілмур. Бузаді, Мовіла, Мовіла у штрафній. Удар, гол. Ну, як то кажуть, поїхали. Подивимося, що з того вийде. Гілмур подає, Артоля, на жаль, ну, він пробиває, але не досить точно. Я ж кажу, можливо, те, що я хотів у цьому сезоні покластися на більш досвідчених гравців, це була погана ідея. І, власне, через це ми і програли перший наш матч. Але, ну, молодь час зараз тягне нас. І досить непогано. Ну, Акунку і Гілмур непогано, я так бачу, зігралися вже. Фуентес також непогано. Ну, на цьому завершився перший тайм. Ну, можемо ще краще. Так, давайте Дієс краще можеш, Артоля можеш краще. Діає можеш краще, Буено можеш краще. Ну, а всі інші продовжують у тому самому ритмі. Так, ну, переходимо до другого тайму. Техеро, Артоля, Пауль, Фуентес, Фуентес, Пауль. Артоля непогано, але втрачаємо м'яч, хоча Дієс поборовся за нього, забрали його. Фуентес, Буено, Пауль, Мовіла, Гілмур, Гілмур на Бузаді, Бузаді на Мовілу. Мовіла вже в штрафній, удар, гол. Ну, якщо він буде продовжувати так забивати по два м'ячі у кожному матчі, то є всі шанси навіть у цьому сезоні у нас вийти до першої ліги. Я, звичайно, сподіваюся, що ми зможемо хоча б поборотися за плей-офф і там кудись дійти, але, ну, непогано. Так, Гілмур, Гілмур на Мовалі, Бузаді. Гілмур, Гілмур з м'ячем, Ндіає, Ндіає на фланзі. Подача Артоля. Воротар рятує. Воротар рятує. Кіко подає м'яч, але наші відбиваються непогано. Треба далі пресингувати, забирати той м'яч.
Азіз на Кіко. Удар. Непоганий. Готовий міг би вийти гол, але, на щастя, для нас воротар на місце, воротар нас рятує. Ну, окей. Так, ну для Фуентеса ми знайшли місце. Я хоча б розумію, де він може непогано грати. Але зараз момент для Вальядоліда. Дальній удар. Неточний. Добре для нас. Заміни робити, мабуть, не буду. Хай награються. Та й вже і пізно для когось. Але ось, якщо Акуоку і Гілмур отримують лінку, то вже буде непогано. Ну, що ж, гарна робота. Непогано. Мені, власне, все подобається. Ну, якби не ця поразка від Леванте, я б сказав, гарний початок, але, на жаль. Що ж, наступні матчі, я так гадаю, вже останні ось у цьому колі. Понферрада, Сарагоса, Кордоба. Будемо дивитися на них. На цьому все. Дякую за перегляд. Ставте свої вподобайки, підписуйтеся на канал, залишайте коментарі і до зустрічі!